Хайповий парфум як класика чоловічого жанру. Armani Code – це один із найпопулярніших ароматів від Джорджіо Armani, який був випущений у 2004 році та присвячений саме чоловічій таємничності, його брутальності та спокусливості. До речі, спочатку через сам флакон він мав назву Black Code, але пізніше його перейменували на Armani Code. Просто на секундочку уявіть, тільки через 19 років вийшла версія Parfum, яка просто нікому не була потрібна, і знову ж таки всі надавали перевагу саме туалетній класичній воді. Незважаючи саме на таку концентрацію, все рівно вам подарує максимальну стійкість та шлейф. Після першого нанесення композиція відкривається красивою нотою лимону з анісом, це приправа, яку додають до глінтвейну. Також дуже в композиції багато шкіри та тютюну. От він такий, типу, водночас і грайливий, і водночас дуже брутальний. Особливо на вечір. Він настільки красиво носиться, просто нереальний кайф. Це золото для чоловіків і доступний в нашому асортименті на розпив від 1 мл.